А чи знаєте ви, що в процесі розблокування податкових накладних є свої підводні камені? Там є складний процес, коли ем, відмова по поясненню на розблокування податкової накладної і після поданої скарги варіантів, крім суду, більше немає. Натомість, коли подається пояснення до таблиці, можна подавати таке пояснення декілька разів, і навіть декілька разів можна подавати скаргу в Державну податкову службу України. А от з ризиковістю платника ситуація теж недобра, бо якщо подавати пояснення щодо неризиковості платника можна багато разів, то після скарги можна стикнутися з тим, скарги в центральний орган податкової служби, що місцева податкова більше не прийме ваше пояснення. Тому застерігаю вас не, пода... не, не передчасно не подавати скарги, а подумати і продумати стратегію своєї поведінки для того, щоб це було ефективно саме в вашому випадку. Врахуйте це.